Дячок Анатолій Миколайович, я з міста Хмельницького. В даний момент кажуть на мене всі грубий. Так і до того в цивільному е, житті теж називали грубий.
Ким ви були в цивільному житті?
На будівництві працював. Внутрішніми роботами більш займався.
Як пройшла ваша адаптація до військової служби?
Ну, перші дні, коли почались заняття з фізичної підготовки, нульовий день, коли тільки натягнули бронежилети, всю амуніцію і треба було бігти, повзти, це було саме тяжче. А зараз вже спокійно собі ходжу.
Що найбільше сподобалося під час навчання?
Ну, подобаються стрільби. Ще було цікаво на м- медична ця підготовка була. Як турнікети налажувати, як еваку- евакувати людей.
Ким ви бачите себе у війську?
Ну, я би хотів би щось таке цікаве. Мене записали, але не знаю, чи я там підійду, бо вони ще теж там дивляться на багато факторів, досліджують і там, чи підійду я їм, чи, чи ні.
Що ви хотіли б сказати тим, хто ще не долучився до війська?
На Б З В П нічого страшного, все прикольно, все чітко. Да, а там я просто не був, не знаю, що. Не можу порадити. Так само ті, хто з початку війни воювали, тим говорять одне, а то, що зараз зовсім друге йде. Трошки війна по-другому, багато дронів, трошки по-другому зараз воюють. Ну, ще трохи і будемо готові. Ще, ще до кінця не підготовили.